Ірино, ти сьогодні демонструєш дива дипломатії, тому що прийшла на весілля колишнього чоловіка в першу чергу, не колишнього продюсера, а колишнього чоловіка.
Це неправда. Ми з Юрою не одружувались, ми просто прожили 8 років.
Це громадянський шлюб.
Я його дуже любила і продовжую любити, звичайно. Я дуже пишаюсь сьогоднішньою компанією, дуже багато моїх знайомих, родичів, тому що Юрині батьки, я вважаю, і сестри – це мої родичі.
Як тебе зустрічають батьки Юри? Тому що ти для них перша невістка, можна сказати.
Так і кажуть, ну не сьогодні, сьогодні не кажуть, але взагалі <laughs> і кажуть, що я теж невістка.
А як ти почуваєшся на весіллі? Ну, хоча б така нотка чи суму, чи якоїсь ревнощів жіночих все ж таки існує?
Я на сьогодні дуже щаслива людина, тому ревнощів взагалі ніяких не може бути. Я радію, що в них двоє чудових дівчаток, в мене двоє хлопців, то я вже якось буду натякати на те, щоб ми якось вже одружували наших дітей. Тим більше, що Поліна сьогодні отримає подарунок від Гліба, він спеціально обирав їй парфуми, тому я думаю, що це перший крок до знайомства.
Нічого собі!
Серйозного.
Гліб цього року закінчив школу, склав іспити, був останній дзвоник. Чи була ти запрошена на банкет?
У нас дуже дружній клас, всі батьки товаришують. Мені сподобалось, що приїхало дуже багато відомих людей на це свято. Ну, у нас такий клас, як сказати, непростий. В нашому класі навчався онук Петра Симоненка. Він дуже веселий. Ну, класний, дуже класний хлопчик. Цікаві діти, ну і дуже веселі батьки.
І ти виступала?
Звичайно.
З якими труднощами стикаєшся? Ось зараз, коли Табріз підростає, і все ж таки і безсонних ночей стає більше, і зуби починають різатися, ну і всі радощі маленької дитини першого року ти ось зараз проходиш знову.
Мені все подобається. Він найкраща дитина, яка тільки може бути в цьому світі. Це маленька лялька. Взагалі я на нього кажу, що це п'ятий елемент, що це елемент любові. І може, якщо в світі щось буде недобре, але він, мій п'ятий елемент, мій молодший син, повинен врятувати світ, як Брюс Вілліс.